Вау!
Клас.
Прикольно, мені сподобалась ця киця.
Прийшли в садочок, тут така робота дуже прикольна.
Мені сподобалась ця киця.
Киця, дивися, тут є і сніговичок, і міст, клас, ялинка, і хатка Санти.
Мені сподобалась киця.
Ну йдемо.
Мені дуже сподобалась киця.
Так, поки завели Кароліну до садочку, то світло відключили. Знов блекаут буде зараз до години третьої, четвертої. Цілий день. Ідемо десь, знайдемо, де можна попити кави. В хаті ж все відключене. Я знаю куди. Тара-та-тарам! Взяли ще два мафіни дубайські. Наталії дуже сильно сподобалися вони. Так, ну що, смачного, ти ще рол не доїла? Я вже свій з'їв, захомячив так швидко. Зараз ще снідаємо. У нас таке снідання, і по дорозі треба буде заїхати ще в магазин I love mommy і купити Каролінці якусь піжаму теплу, бо світло виключають і вночі прохолодно. Надіюсь, зараз щось знайдемо тепленьке. Там іграшка залишилася одна з тих, що вона збирає, слоник з крилами. Але це треба брати хеппі-мілчик.
Там є мишка.
То не мишка, то слоник.
Угу.
Я просто та останній.
І все один тільки?
От, дубайський пляцок. Ще ходив, питався, чи можна окремо купити іграшку того слоника, бо Кароліна ж збирає ту колекцію. Виявляється, тепер не можна окремо іграшку купляти, тільки з Happy Meal. А той Happy Meal взагалі остигне, поки ми заберемо її ввечері із садочку. А все через те, що тоді виходив Майнкрафт і Крокси, і всі розкуповували ті іграшки і перепродували, тому тепер не можна купити окремо. Хоча раніше так можна було. Так, зайшли ще в епіцентр Home. Гноми продаються.
Може, тут є ще ці е, феї ті, що в тому.
Може. Ті, що в метро ми бачили, ми щось їх не купили. Є ці на вікна фере... феєрія. Типу дощик. По чотириста п'ятдесят гривень. Прикольні новорічні бокали. У вигляді ялинок. Є зелені і є червоні. Фіора Collection. Ні, чи прикольні на Новий рік.
І золотисті є. Клас. Вау! Кароліна би хотіла з піничком, з бантиком. Тут в Арсені відкрили епіцентр Home. Оця гарна ялинка засніжна. Оця капишна. Тільки вона невеличка, вона метр щось шістдесят чи метр вісімдесят. А ми коли поставили ялинку, забрали Кароліну в садочку, вона прийшла, каже: о, така маленька ялинка, я хочу вже якусь велику, таку зелену, засніжену. Коротше, Кароліна хоче щось нового. Вже їй надоїла біла ялинка кожного року однаково. Казала, хоче ще рожеву. Оцей набір хочу. Три штучки. Такі довжелезні вилочки.
Щоб ми не сварилися, що вилка різна.
<laughs> Та, що всіх різні. Може такі?
О боже.
Дивись, яка бронзова.
Це типу як для лате чи типу того воно високе.
Я не знаю. Це для Кароліни, якщо не дістаєш зі столу, так от там попробувати чи тата, у мами. Є ще чорні. Якісь такі ложечки для лате. Там, коли просто вселялися в квартиру, то ходили, вибирали всякі різні набори, ті від Віндзера, ложки, вилки. Але вийшло так, що нічого не купили, просто то, що зносили, там трошки купили, там трошки купили.
Нічого.
І в нас ремікс, індомікс в хаті, все, що хочеш є. Пару ложок таких, пару вилок таких, намішано. Ніяк не дойде черга до того, щоб купити ось такі от ложки величезні <laughs> в наборі.
Для лате.
Так, зараз по акції можна купити пахнючку цю.
А понюхати його де можна?
У нас закрита, он тут во, знизу жовта.
Оце?
Та.
Вона відкрита, вона смердить.
Відкрита? <laughs> Смердить.
Воно воняє.
Значить, це не манго.
Понюхай.
Ще прикольні оці всякі декорчики білі. Зі сотами. О, наш, що стоїть в туалеті. Ми просто такий вже мали і знаємо, що він точно буде класний запах і насичений по цілій квартирі. Дивись, що я знайшов. Який інтер'єр додому. Ось такий чорний або білий.
Угу.
Класненький.
Класно.
Дивися, можна щось поміняти. Наприклад, на кухню купити якісь такі. Бо у нас на кухні просто звичайні квадратні білі. Є ще мішки, ведмедики. Ця ваза. А, у нас отакі от білі звичайні на кухні. Синя у вигляді водоспаду. А мені, якщо чесно, сподобався Давид. Я би голову Давида взяв додому. Там можна ставити собі чи квіточки, чи що хочеш. Насправді дуже такі унікальні і класні є всякі статуетки, вази, статуетки. Кароліна хотіла, щоб ми купили просто звичайно білу, щоб її можна було акриловими маркерами порозмальовувати. Ну, такі продаються, але переважно десь там на Сінсеї подешевше можна купити, і вона може розмалювати як хоче. Оце мені до хати точно не треба, ці годинники. Вони калатають, клацають синхронно, і ти потім не заснеш. Мозаїки продають для доці. Навіть є з лабубу по номерах.
Я не знаю, для чого такі корзинки. Хомяків переносити <laughs> в них, щоб їм тепло було. Чи коврики такі м'ягенькі продаються, сіренькі. Хоча в нас ванна чорно-біла, але в загальному ціла хата сіра. Бо туалет, ванна, інтер'єр робив я, <laughs> а все решта ми поділилися, що Наталя буде робити. Що воно м'ягеньке таке?
Порухай так.
Класно. Я і так чую, що воно дуже ніжне.
А
Точилочка Майнкрафт. Запакована окремо від всіх, щоб не припадала пилюкою. Вона прикольна, така квадратна.
ти побачиш, як кишенька?
Класний такий набір. Угу. Блокнотик в кишеньку. Як кенгуру. Блокнотик. Виглядає як єдинорожок якийсь.
Ззаді ще крильця має.
Побачила мрію.
Я навіть не знаю, чи воно гарно.
Чорну.
Воно якась мені щось не асоціює.
Samsung. Це ж така, як наша, тільки чорна.
Якщо б треба було купляти нову пральну машинку, такого не буде.
Диви, тридцять дві тисячі.
Я би хотіла, щоб була машинка і сушка два в одному, якщо таке існує.
Існує. Тільки вона скорше забивається. Треба її частіше чистити. Місто холодильників. Знаєш, всі є, крім чорного. Ми колись хотіли чорний, вже навіть вибрали, а потім так і не купили. Наталя мені знайшла тапочки.
А є ще такі.
Такі от чорні, якісь.
Треба, щоб ти розувся і приміряв.
Та я не буду міряти, то мій розмір. Просто я дивлюся на тапочки чоловічі, вони такі якісь всі негарні.
сорок сорок один.
Я кажу, мені максимум оцей новорічний стиль. І цілий рік потім будеш ходити, як на Новий рік.
А тобі, в принципі, в любих буде жарко.
Реально, дивися, жіночі набагато якісь приємніші і прикольніші кольори. Є й навіть сірі, і світло-сірі, і темно-сірі. А дивись на чоловічий, що це за морок? <laughs> Ні, та я жіночі не буду купляти.
Ну просто такі.
Просто сіренькі варіанти там всякі прикольні є. Вон твій варіант.
Якась така.
Пральня плюс сушильня. Не сподобалось, ні?
Ні.
Горення. Ну, окей. Так, нарешті добралися вже в I love mommy. Подивимося, чи є піжамки. Якщо ні, то прийдеться щось на Зарі тоді брати. Класні тапочки такі з бантиками м'які.
Мені ці подобаються.
Ну, ці теж прикольні. Я ще зі стічами.
І ці дуже теплі.
Голубенькі. То, <laughs> як знаєш, як ці, як шуби. <laughs> Це вже занадто. Є ще такі, типу Барбі. Але теж дуже грубі. Новорічна. Вона новорічну не хотіла. Я її питався тоді, як в Зарі дивилися. Merry Christmas. Він всього один. З Сантою. Ну, вона би точно ще, може, захотіла, якщо б були gingerbread. О, є з Грінчем.
Трикотажний. Тут у нас різні темні з утепленням, без утеплення тут.
Грінч класний. Дивись. Тільки вона червоний не сильно любить. Є ще з квіточками, теплий і з кицями. А тут що у нас? Щось одна якась позиція Бембі з ногами. Чоловічок. Щоб вона вночі нас будила.
Я не знаю, чи
Казала, заведіть мене в туалет, бо я то не можу зняти. Ну, ці класні, але це реально як светр на ніч.
он
З песиками. <laughs> Навіть не уявляю її в такій піжамі.
ну, не зможе взутися.
Ну так. Дивлюся, є ще уги. Такі як у Каролінки тигрові, але тепер з бантиком. Рожеві.
Мені ще оцей подобається.
Подобаються оці от легінси з сердечками. Є й темні, сірі і розові. Оці утеплені навіть. Класні штанішки. Чорні. Такі кульки бархатні.
А я оці хотіла поміряти.
Ну, йдемо щось вибирати. Зайшли ще в Антошку. Наталя зробила собі покупочку навіть. Дивися, тут є від Зуру мініверс косметика. Може попадатися. Міні-брендси. Може, бачиш, які ті помади попадатися. Щось класне.
То просто пляшечка.
Так. Є ще такі якісь Кока-Коли чи фарба. От є снікерси. По знижках зараз до Барбі. Дивись, по триста гривень. І фешн колекції нема. Так, тут теж піжамки класні. А це, знаєш, ти думала, що це єдинорожок, це їжачок. Бачиш?
А, да, може з тими голками.
Їжачки. Вона така ніжна. Прикольно. А єдинорожки он спереду, ні, то якісь ведмедики.
Ми купили теж класно.
Ну, класний. Так, потім Кароліну заберемо. Бо вона каже, що хоче бути сама остання. У нас цілий день шопінгу, світла в хаті нема, то ми так їдемо, шукаємо в пошуках світла. Йдемо ще зараз за покупками харчів в сільпо. І заодно ще купимо хомячкам брокколі, якщо є.
Просто типу як наклейка.
Шапок, дивися, мільйон. А де ти кажеш з тими окулярами?
Вот намальовані, бачите, такі, типу, не такі неприкольні.
А ця? А, такі ні. Типу, окуляри розбиті. Таке, якби десь розбили вікно головою.
Прийшла зима і маркішки скільки хоч. На...
Прийшла зима і купляти можна тільки так брокколі.
А, все?
<laughs> Так.
А чого то так? Але він по тридцять чотири гривні. Знаєш, подивились наші відео, що ми ламаємо кусочки для хом'яків. Добре, раз так, то візьмемо так. У нас є один хом'як, і в нас є ще вдома другий хом'як в садочку. Ну, берем. Замітив, якщо вони їдять одноманітну їжу, то вони потім такі вибагливі вже не хочуть. А якщо не хочуть, то можуть кусатися, бо хочуть, типу, щоб ти давав їм щось різне. Отак от є. Отой е, корм, що ми купляли, якийсь там новий, той дорогий, Nature, то там були всякі різнобарвні штучки, і хробачки, і горішки, і все, що хочеш. То вони їли, їм було норма. Він зараз закінчився, а я його змішав ще з одним кормом, і вони тепер хочуть ще щось новеньке. Не, ми їм даємо ті всякі овочі, фрукти. Так, є нутелла для доці. Це як трьохлітрова банка. А маленьких немає, тільки такі великі коні по п'ятсот двадцять гривень.
Маленькі. Не буду брати?
Яйця по вісімдесят один. Наталя знайшла якісь дешевші. О, по акції по шістдесят три. Головне, щоб вони не були биті, ті ясен світ.
Яка різниця? Яйця, вони і в Африці яйця.
Ну,
Чи за вісімдесят, чи за шістдесят, все рівно курка несла.
всі цілі. Сметана, ферма сімдесят одна гривня. Наталя бере молоки, а вона по акції. <laughs> Головне, щоб вона була не ця, не безлактозна.
Нічого. Нормально?
Добре. Ну, то там є всякі.
Та вона не по акції. Я цю брала за п'ятдесят сім, так що не трендир.
А, тут типа п'ятнадцятку. Добре. Ті в сільпо зробили той відділ посередині, бо тут було все накидано по тих дрібничках, а тепер зробили такий еко дерев'яний. І гарний, виходить. Іграшки. Ці, напевно, самі прикольні, блискучі. Рожеві, є чорна. Під наш стиль, донатик, іграшка. Знайшли ще класний декор до Карлінкиної вази, що вона малювала.
Ні, воно влізеться, Юра. Воно влізеться і буде гарно.
Ну, дуже гарно виглядає.
Де перевірити?
Не знаю, йдемо десь пошукаємо, де той код. Штрих-код. Дуже легко можна це все дізнатися. Коротше, і в кого є додаток з сільпо, можна просто просканувати і зразу відомо, скільки це буде коштувати. Пам'ятаєш, ми в центрі бачили ці штуки, але вони були в наборі. А тут вони по одній продаються. Не знаю, на що Наталі іменно це, але вона хоче.
Не догадуєшся? Щоб поставити її в коридорі, в шафі на поличку, покласти сюди щітку для взуття, ложку для взуття, і щоб воно...
В коридорі? А, для тих аксесуарів.
Так.
Хотіли скуштувати сібаса, попробувати, а на касі сказали, що він заблокований. Не скуштували. Бачиш, тільки дорадо можна і червону рибу. Не повезло сьогодні. Не рибний день. Їдемо за доцею, бо ми щось на годинник подивилися, а ми вже її маємо майже-майже забирати. Ну, якби ще півгодини, думаю, вона почекає. Їй подобається бути останньою. Вся увага її, сидить з вихователькою, бавляться, малюють. Так, ми ще зайшли в магазин, забрали Кароліну. Хоче ще, щоб в неї попалася та, що світиться розова. Ну на. Бачиш, сьогодні мама є, значить, в тебе попадеться точно щось. А якщо золота попадеться, то буде дуже добре, правда?
Давай, йди на касу. Давай.
Купили Каролінці ту кицю, а вона в машині поки розкривала і не попалася в неї та розова, що вона хотіла, що світиться. Попався ще один сфінкс. Вона, бідна, розплакалася. Нічого, в другий раз воно ще попадеться. Просто той набір був останній, більше нема. Дивися, ми тобі купили ось такий от пречудовий набір. Можна я його розпакую?
Вона сама розпакує.
Ну добре. Зараз розпакуєш, як його одягнеш.
Такий гарний. З іншої сторони він розкривається.
Подивися, чи він красивий, чи ні. Він такий ніжний, м'ягесенький. Це тобі нова піжамка. Дивися, під пушіна. Колір похожий. І ще з такими сердечками ніжними. Дуже красивий. Хочеш приміряти?
Ясно, що хоче.
<laughs> Так як з чобіточками.
А дивися.
Чобіточки красиві? Звісно, що красиві.
А цей бантик можна пушіна спеленати.
Чепити на пушіна? Ух ти! Клас! Добре, ви тут перебираєтеся? Тим часом розберу кульки і заодно ще можна вчепити наш декор. Прикольно взяли декорчик якраз до Кароліни вази. Кароліна тоді на малювалці отаку от вазу малювала. Прикольно. Буде тепер красувати нам кухню. Прикольно получилося. Ось так от. Тепер стіл буде не голий, а буде красивий. Зараз ті полунички передягнуться. Подивимося, чи піжама гарна, чи вгадали з розміром. Так, де є той набір для наших улюбленців? Свіжі брокколі.
Можна вже. Ух ти, такий є малесенький букетик. Зараз можна тут їх чуть більше порозрізати, бо вони стовбур не їдять. А оце? Вау! Клас! Дивись, як тобі гарно! Красуня!
Може тебе.
І шкарпетки Hello Kitty. Бач, ти так плакала. То мама тобі купила. Такий гарний. Так, я тих погодую.
А що ти купив?
Та брокколі купив тим хом'якам.
О, я хочу попробувати.
Тільки в тому
Хочеш попробувати, що, брокколі чи дати їм?
Брокколі попробую.
воно сире, воно не смачне, його треба варити.
Зараз я їх дам. Тримайте. Ну, все, вже дивися. Хом'ячить. Коротше, хом'ячать, як має бути. Ну, тепер їсти мають вже, не знаю, на тиждень. Головне, щоб воно не поцвіло нам. Треба покладу в холодильник до фруктів. А це для моєї любимої хом'якиці Каролінки. Чув, що був якийсь крик, а ну покажи. Вона так плакала, плакала, а виявилось так, що сфінкси різні. І другий сфінкс розовий.
Рожевіший трохи.
Цей, цей більш сиріш, а цей більш рожевіш.
Розовий повністю. Я думаю, що він ще може навіть і світитися вночі. <laughs> А ти так плакала, бач? То не треба було плакати.
Поліна каже, що оце дуже тепле.
Класно. То все можна накриватися, бо вона вночі розкривається, Кароліна. І щоб не поправляти її по сто п'ятдесят разів вночі накривати, бо деколи зриваюся і накриваю.
Ще кричала мені носки рожеві мені повністю.
А тепер може... Ясно, вона хоче все розове тепер.
Мої улюблені полунички, тому я хочу носочки полунички.
А їй класно в тому. Буде щось бавитися. Магнітний конструктор, я так поняв. Ще брала сьогодні фотоапарат з собою в садочок, там наробила фотографій дуже багато. І ти відео знімала, так?
Так.
І ще й відео знімала.
І смішне.
Смішне, добре. Ми потім
Пішло не по плану.
І навіть друзі знімали.
подивимося. Так, клас. Ми думали, що вона бере конструктора, то вона бере Пандору. Будеш спати з Пандорою? Така красива.
Я просто хочу собі
Ну, збери. Оце вже в колекцію має. Одну ту кицю, що в неї попалася однаково, подарила. Тепер маєш сфінкс. Попався один якийсь як фіолетовий, другий рожевий. Два різних в колекції. Тримай. І цей золотий класний. Я думав, що він буде повністю металевий, як під золото.
Якого ти подаруєш?
Нічого.
Фіолетового. Вона собі розового залишить.
Старіший. Головне, не переплутай зранку.
А, Кароліна знімає з садочку влог.
Це найпідкласніший садочок, те, що я бачила. Всім привіт, я знімаю садочок.
Кароліна десь тікає, чи що?
Більше не чіпай попу.
Всім па-па, во-во-во.